США засудили скасування Кремлем ембарго на постачання Ірану зенітно-ракетних комплексів С триста.
Hey, everybody. How are you doing? Let me just say I, uh, I very much look forward to the opportunity to share thoughts.
За словами представника Білого дому Джоша Ернста, держсекретар США Джон Керрі вже висловив своє занепокоєння цим фактом під час розмови з російським колегою Сергієм Лавровим.
Причем в отдельном добровольном российском эмбарго полностью отпал.
Нагадаю, вчора президент Володимир Путін підписав відповідний указ.
Отмечу, что
Контракт на продаж озброєння Росія та Іран погодили ще у дві тисячі сьомому році. Однак у дві тисячі десятому ООН ввела санкції проти Тегерану, і Москва скасувала передачу ракет, повернувши передплату. Тож своїм указом російський лідер розблокував виконання контракту. Передача ракет може тривати від кількох місяців до півтора року, в залежності від модифікації систем. С триста – це зенітно-ракетний комплекс, що здатен вражати балістичні та аеродинамічні цілі на різних висотах, а також перехоплювати як повітряні цілі, так і балістичні ракети на висоті до трьохсот кілометрів. Нещодавно Тегеран домовився із західними країнами про зняття економічних санкцій в обмін на обмеження своєї ядерної програми. Нині сторони готуються до виконання умов угоди, однак обмеження повинні бути зняті поступово, по мірі того, як Іран виконуватиме підписані у Лозанні зобов'язання. Свій поспіх у знятті санкцій російська сторона пояснила елементарно браком коштів.
В результаті припинення контракту Росія не отримала великі кошти, які нам належали. Не бачимо більше необхідності це робити.
Згідно з контрактом, Росія зобов'язувалася поставити Ірану п'ять дивізіонів комплексів С триста на суму вісімсот мільйонів доларів. Саме на таку суму тепер розбагатіє Кремль. Рішення Москви передати Тегерану ракети міжнародні експерти пов'язують з бажанням Путіна після скасування санкцій закріпитися на іранському ринку озброєнь, а також нафтових контрактах.